Мотря, вставай прясти. Чи не чуєш? Вже треті півні проспівали, вона спить. Треба прясти на полотно. Чи ти спиш?
А чом це ти, Мотря, хати й досі не підмела? Чи ти хочеш, щоб з нас люди сміялися?
А хоч би встала та в хаті вимила. Мокре те, Мотря се.
Легенько руку маєш. Легенько ставиш, невістко. Одні ночі маєм, то ти й ті розіб'єш.
Як розіб'ю, то купите нові.
Що сьогодні, перелоги напали, чи що?
Не знаю, на кого напали перелоги.
Та якого тут це нечистого так ляпаєш? Чи то вже мало що в хаті грязь, то хай вже буде й болото.
Не замела, бо рук і ніг не чую, так натанцювалася.
Та чого це ти кричиш, як на батька? Мені вух не позакладало. Чую.
А я на батька не кричала. А тут мушу, тому що роблю на всю сім'ю сама.
А хіба ж ти робиш сама?
А хто мені допомагає, якщо ще навіть до сих пір хата не заметена?
Не буде моя невістка покірна та слухняна. Не одпочину я від роботи на старість. Чого це ти, Мотре, сіла шити? Хіба ти не бачиш, що в печі обід не доварений? Хата й досі не метена.
Та вже бачу, не повилазило.
Гляди, щоб тобі справді не повилазило. Сядеш собі шити по обіді, як упораєшся.
О, так у мене спинка болить, ручки ниють. О.
Дражнись, дражнись! Кидай лишень сорочку та вимітай хату. Кажу тобі, я хазяйка в хаті, роби те, що тобі загадують.
А я вам, мамо, не наймичка. Я й у своєї матері не була наймичкою. Коли пішло на колотнечу, то нам треба діло робити по половині.
Поганять і в мене б стало хисто, аби було кого.
Не видумуй, чорт зна чого. Як була я у панів, я робила за двох таких, як ти. Я обід готувала на 20 душ, а ти на п'ять не можеш попнутися.
Робили, бо над вами пани з нагайкою стояли.
Коли хочеш, і я над тобою з нагайкою стану. Цить, сказала, бо як візьму кочергу та й дам по зубам, то всі зуби визбираєш.
А ви мені не рідна мати, зубів не давали. Пам'ятайте, що в коцюби два кінці. Один по мені, другий по вас.
І хто нам нараяв брати ту невістку з тих богатирів? Лучше було взяти циганку, ніж багачку з пустою скринею.